Тільки за декілька минулих днів в Україні знищено більше 2000 гектар української землі через пожежі, які виникли в екосистемах. Так, на Закарпатті палії знищили територію площею майже 80 гектарів. На Вінниччині не обійшлося без постраждалих. Там різні ступені ушкоджень отримали троє людей. На Волині лише за останній тиждень рятувальники склали 59 протоколів за факти спалювання сухої рослинності. Тож, друзі, ДСНСники закликають вас, будь ласка, не грайтеся з сірниками біля тієї місцевості, яка може спалахнути. І у разі, якщо ви побачили щось підозріле на кшталт пожежі, будь ласка, відразу телефонуйте 101. Спасіть і екосистему, і свої легені, і навколишнє середовище, тому що пожежа – це завжди велика біда. І від себе ми хочемо нагадати, що у воєнний час спалювання сухостою можуть прирівняти до диверсії, що передбачає саме кримінальну відповідальність. Тож, будь ласка, друзі, не нехтуйте своєю безпекою, своєю свободою і безпекою, життям людей навколо. Будь ласка, будьте обережні, будьте обачні. І якщо у разі щось ви підозріле бачите, відразу телефонуйте 101. Ви просто зараз могли подивитися, що відбувається, коли ось такі відбуваються, знаєте, неконтрольовані ігри з пожежами в екосистемах. Саме про це більш детально ми вже готові говорити і будемо говорити зараз з Богданом Кученком, фахівцем зі збереження екосистем громадської організації «Екодія». Вітаємо!
Так, добрий вечір.
Добрий вечір, Богдане. Слава Україні!
Так, героям слава.
Давайте розпочнемо з того. От побачили ми, що відбувається. Ми поділилися інформацією зараз з нашими телеглядачами про те, яка відповідальність може бути, так? Але все одно, як бачимо, із року в рік все одне те саме. Сірники, пожежі, навіть днями я їхала між містами, пересувалася і бачила ті степові пожежі, бачила, і це було дуже страшно, якщо чесно. Тож, давайте спочатку теми, чому сухостій спалювати це страшно для екосистеми. Поясніть, будь ласка, так, щоб наші телеглядачі, які, можливо, не до кінця розуміють той масштаб катастрофи, усвідомили просто зараз це.
Так, ну я, мабуть, почну з того, що найбільш доступно буде для глядачів, і те, що ви вже частково згадували, що спалювання сухостою – це в першу чергу загроза для наших легень, оскільки при будь-якому горінні викидається велика кількість сажі, токсичних речовин інших, наприклад, там бензопірену, який є дуже токсичним, і утворюється часто при горінні органіки, особливо в умовах, скажімо так, дефіциту кисню, що часто буває саме в ландшафтних пожежах. Але разом з тим це також і шкода для екосистем, оскільки, по-перше, особливо цю весняну пору, вже багато тварин зараз виводять своє потомство, відповідно, їхні дитинчата не здатні покинути, скажімо так, цю траву чи очерети, які зараз горять, відповідно, вони гинуть, і це призводить до втрат популяції цих тварин, причому це можуть бути як і дрібні тварини, там безхребетні, різні комахи, так і великі ссавці, які самі дорослі можуть втекти, а ось дитинчата зазвичай безпорадні, якщо ті, які вже народились, і вони переважно гинуть, тому що немає жодних шансів втекти. Так само з малятами птахів, які ще не навчились літати. Тобто це така скажімо так, екосистеми відновлюються після пожеж, але окремі популяції можуть сильно постраждати саме через те, що велика частина особин цього виду загине в пожежі. І тут все багато залежить від того, в яку саме пору буде пожежа. Тобто, скажімо, якщо це пізня осінь або зима, то, в принципі, наслідки, мабуть, найменш катастрофічні. Якщо це вже весна або навіть літо, то коли, скажімо так, вирує всюди життя, наслідки для екосистеми набагато більш трагічні і тривалі в часі будуть.
Пан Богдане, ще таке питання у мене до вас з приводу якості повітря. Я сказала про те, що важко дихати, так, ви погодилися з цією тезою, і що логічно. Але давайте більш детально поговоримо про саме якість повітря, наскільки ці пожежі, вони в принципі впливають на його взагалі чистоту, так? І яким чином, наскільки довго ці розклади горіння, так, знаходяться у повітрі. Давайте про це більш детально, тому що повітря без цього людина не проживе 2 хвилин, тому прошу.
Ну так, продукти горіння, ці всі токсичні речовини, вони протягом досить тривалого часу перебувають в повітрі, але для нас важливо навіть не той факт, скільки вони часу будуть в повітрі, бо все-таки вони переважно розсіюють в атмосфері, а більш важливо, яка буде концентрація їх в приземному шарі, тобто там, де ми дихаємо безпосередньо, і це залежить від погодних умов, тобто часто складається така ситуація, я просто сам виріс в селі і неодноразово стикався, що навесні тільки починається це перше тепло, всюди суха трава, і кожного вечора або кожного ранку ти прокидаєшся, виходиш на двір і бачиш, що все в диму, тому що особливо це під ранок буває, коли випадає роса, збільшується вологість повітря, і ці крапельки вологи, вони змішуються з димом і його утримують біля землі. Таким чином формується фактично смог, який може протягом багатьох годин окутувати там цілі населені пункти, і зрозуміло, що за кілька годин воно може не відчувається так, ну, крім дискомфорту, але якщо це повторюється там кілька тижнів підряд і кожного року, то це точно має негативний вплив на наше здоров'я. Кажучи вже про те, що це банально, ну, дискомфорт, коли ти хочеш теплу погоду подихати свіжим повітрям нарешті, а прогулятись, а його немає, так.
Але його немає. Пане Богдан, про повітря так, згодна повністю, коли, наприклад, воно там дуже багато диму, дуже важко дихати в будь-яку пору року, особливо коли настає тепло. А що відбувається з родючістю землі, на якій відбулася така масштабна пожежа?
Ну, тут все залежить від інтенсивності пожежі, а це визначається, мабуть, двома факторами. Тобто, наскільки суха була погода, чим сухіша, скажімо так, чим більш посушливі умови, тим швидше зазвичай відбувається горіння, і плюс це скільки біомаси було накопичено, тобто, умовно, якщо минуло багато часу від минулої пожежі, або якщо немає випасу, тому що ось ці самі лучні степові екосистеми, які переважно горять, в них ну, чому вони так часто горять? Тому що раніше вони активно випасались або викошувались, відповідно, або домашня худоба, або там косарі забирали цю зайву біомасу, і фактично вона не накопичувалась в таких обсягах, щоб кожного року горіти. Зараз через те, що у нас сильно занепало це скотарство, набагато, ну, а популяція диких тварин не відновилася до свого рівня, який був там тисячі років тому, то в нас ця біомаса накопичується і з часом вона все рівно буде горіти. Тому, якщо дотримуватись правил пожежної безпеки і не влаштовувати спеціальну пожежу, то ризики, звісно, зменшуються. Але тут, да, варто розуміти, що коли цієї біомаси накопичується багато, то ризики теж досить високі. І, скажімо так, при інтенсивній пожежі там верхні декілька сантиметрів ґрунту, особливо сухого ґрунту, теж, скажімо так, ну, умовно перегорають, тобто вся органіка, яка там є, вона руйнується. І від цього родючість ґрунту знижується, хоча так, дехто вважає, що це удобрює ґрунт, тому що зола, яка утворюється внаслідок горіння, дозволяє відновити родючість ґрунту, але це дуже такий короткостроковий ефект, який не можна порівняти шкоду, яка завдається, коли саме руйнується органічна речовина в верхньому шарі ґрунту.
Пане Богдан, а які існують програми наразі вже, може державні, може інформаційні кампанії якісь проводяться, які роз'яснюють це все? Бо кожного року, із року в рік, знову ж таки, ми повертаємося до цього питання, і кожен рік ми говоримо, наскільки це так, всі ЗМІ говорять, ДСНС говорять, попереджають, медики говорять, що не робіть цього, бо це небезпечно для здоров'я, для життя. Але все одно, бачите, не можемо ми вирішити проблему. Тож, на державному рівні, на інформаційному рівні, чи проводяться якісь програми, які працюють і налаштовані на те, щоб людина якнайбільше швидко зрозуміла, що так робити просто не можна?
Ну, я тут погоджуюсь з тим, що програм є багато, тобто і ДСН, ну, особливо мені подобаються інформаційні кампанії від ДСНС, тому що вони і про відповідальність згадують за паління сухостою, яка в нас в останні роки досить посилилась, на щастя. Ще, звісно, питання до, скажімо так, невідворотності покарання для тих осіб, які все-таки продовжують палити, але я вірю, що з часом теж буде працювати, тобто в нас там від декількох тисяч і до 12 тисяч для, ну, звичайних громадян, штрафи для посадових осіб там до 30 тисяч гривень, наскільки я пам'ятаю, а якщо це завдало якихось важких наслідків, то це може призвести там, верніше, каратись штрафом до 100 тисяч гривень або навіть ув'язненням до 2-5 років, і фактично про це нагадують, а з іншого боку показують наслідки цих пожеж, тобто всіх цих тварин, які загинули або обгоріли в вогні. І, в принципі, на багатьох людей це теж діє емоційно, але мені здається, найкраще кампанії все-таки проводити з дітьми, тобто починаючи з дошкільного віку і далі в шкільному віці потрібно пояснювати дітям, чому ось ці пожежі вони шкідливі, щоб діти, зростаючи, розуміли, що те, що вони можуть бачити навколо себе, ці всі масові пали сухостою, вони є неправильними, і це не той приклад поведінки, який варто наслідувати. А й чим доросліше вони будуть ставати, тим більш активну участь і самі можуть брати в тому, щоб переконувати старше покоління в тому, що так не варто робити. Для людей, яких, скажімо так, вся ця інформаційна кампанія не проймає, не переконує їх, то мені здається, саме реальні приклади покарання, тобто коли будуть штрафи в оточенні людей, які це регулярно роблять, то це змусить замислитись, тобто, умовно, в селі, якщо навіть одну людину штрафують, всі про це будуть знати, і наступного разу вже двічі, а то й тричі подумають, чи варто палити цю траву, чи краще я залишу її, вона там сама перегниє, і якби природі буде добре, і мене не оштрафують, всі будуть задоволені, просто треба себе стримати в конкретний момент і відмовитись від цієї дещо безглуздої традиції.
І останнє питання, яке хочу вам задати, якщо можна коротко, але все одно не можу вам не задати. Знаєте, ситуація покладається в тому, що, наприклад, люди старшого покоління, вони в принципі не розуміють, ну що тут такого, ну от там, я не знаю, посапав город, є трава, вона засохла, там підпалив, та й буде. Воно зараз просто перегорить і все. Які ще методи є, будь ласка, коротко, якщо можна, але перечисліть їх, що можна як альтернативу застосовувати?
Ну, тут дві категорії методів я б виділив для присадибних ділянок, те, що ви кажете, там просапали город чи пропололи, забрали ці бур'яни. То найкраще, що можна зробити з цією всією органікою, це компостувати її, тому що таким чином ви не тільки уникаєте цього забруднення повітря і руйнування ґрунту на ділянці, де ви могли б спалювати це, ви ще й отримуєте фактично власне добриво, яке можна використовувати для, там, не знаю, для удобрення розсади, для мульчування, тобто в власному господарстві це теж буде корисною річчю, просто потрібно трохи більше зусиль докласти, але ви отримаєте подвійну користь внаслідок такої альтернативи. А для територій, скажімо, за межами населених пунктів, тобто тих самих лук, степів, які теж в нас дуже люблять спалювати, то я повторюю, що тут найкращою альтернативою буде відновлення випасу або худоби, домашніх тварин, або якщо з цим складно, то стимулювати повернення диких копитників, які будуть витоптувати, виїдати цю біомасу і будуть перешкоджати її накопиченню. І чим менше сухої біомаси, тим менша ймовірність пожеж, і просто не буде що людям, які все-таки хочуть палити, не буде що підпалити.
Ну, а від себе знову таки нагадаємо, люди, під час військового стану в Україні це може прирівняно бути до диверсії, і за це є кримінальна відповідальність. Пам'ятайте про це, або компостуйте, або заводьте худобу, хай випасається і з'їдає цю траву. Тож, Богдан Кученко був з нами на прямому зв'язку, фахівець зі збереження екосистем громадської організації «Екодія». Ми вам щиро дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру. Друзі, ну, до побачення.
Дякую вам.
До побачення.